Добрий раночок і восьмий день без солодкого. Ура! Сьогодні Крістіна приготувала мені сніданок, семена чіа з молоком і лохина. І зараз я ще добавлю банана.
Тому що мені потрібні вуглеводики.
Я сьогодні з вулика просто.
І що вам хочу сказати, що у мене зовсім нема тяги до солодкого. Просипаюся, я не думаю про солодке, ну мені, мені просто не хочеться. Але мій мозок іноді подає сигнали: вау, а ти помниш, як було вкусно, як це.
Прийшов час обідати, а це значить другий прийом їжі. Картошечка з овощами і фета, кава і банани. Сьогодні по, по углеводам.
Як я можу хотіти солодкого, якщо я цілий день плачу? Ну, про яке солодке взагалі говориться? Мені нема коли хотіти солодкого, розумієте? Ой, життя, життя.
Третій прийом їжі на сьогодні — це якісь макарошки. Так, у мене четвертий прийом їжі за сьогодні. Прийшли гості, так сказати, мене підлатати. Ось будемо зараз пити чайок. В моїй голові, розумієте, вже нема мислів те, що я хочу їсти солодке. Оці бісквітики, снікерси і вообще все остальне. Ура! Ура! Ура!